Перед тренуванням не рекомендується робити деякі речі, тому що вони можуть негативно вплинути на фізичну підготовку та на ваше здоров'я. З вами я, Бодя, і в цьому відео ви дізнаєтесь, що не можна робити перед тренуванням. Поїхали! Перше — це їсти важку їжу. Перед тренуванням краще уникати важку їжу, оскільки це може призвести до незручностей у шлунку під час виконання вправ. Друге — це пити алкоголь. Взагалі спортсменам не рекомендується вживати алкоголь, коли вони займаються спортом. Алкоголь може порушити координацію рухів та підвищити ризик травм під час самого тренування. Третє — це курити. Одноразки, сигарети – це все виключаємо. Куріння може негативно вплинути на вашу легеневу функцію та знизити рівень кисню в крові, що може призвести до швидкого втомлення під час тренування. Четверте — це не розігріватися і не розминатися перед тренуванням. Розігрівка перед тренуванням допомагає розім'яти ваші м'язи до фізичної активності та зменшує ризик травм. П'яте — це не пити достатньо води. Перед, під час і після тренування необхідно пити достатню кількість води для запобігання дегідратації та забезпечення належного рівня дегідратації. Якщо вам були корисні ці поради, чого треба уникати перед самим тренуванням, ставте лайк, підтримуй україномовний контент, не забувайте за дзвіночок, відео зараз кожного дня.